Тут є піца, тут є лопатка, кладемо. А. У! Поклали. Тепер би нам якусь треба задриляти. Так, мало прихопило. І наша шабля робить. Робить чудеса, доки у нас лопатка не є. А, красота! Красотища! Прошу. От. Тут є наша лопатка. Епна. Така і має бути. Тихенько росте. Лядьки горять. Ну нич, ми як лопатку зробимо, то то буде вещь. Ми вже знаємо, як то, то робити діло. Прошу, крутимо як хочемо нашу шабельку. Так що все буде круто. Так. А ну туди ближе має. Не дуже видко, ну нич. Бо вже маленько і нічка. А й ми то, то зараз діло зробимо. Дивіться, як то файненько. Ах, красота! О, пече!
Що ви ж?
Ну, би сте знали, це не перша. Дві ми ся не вдали. Бо би сте пак не казали ож. Просто вам не вказував, бо ой, зівем та й ото, ну. А ся красива. Все бавить лопатка. Кіть є нормальна лопатка, то все нормально. Мало тяжко балтинку все робити. <laughs> Ну, айбо. Тема. А ну, видко, як там кипить. А зараз у нього телефон там і згорить у тому. Мало булькать. Ну нич. Так. Так, іду знімати. Взяємо си помочницю. Так що никайте, яка паранна. Ідеальна. А ну, як би сме. О, красиво? А ну, йдім сюди. Тут май видко ся буде. Красота. Так що будьте здорові, і ще доброє, і щасливо. Пока.